Здоровенькі були наші мускусята. Залишилися у нас тільки ті середні ми, як то кажуть, продали, подарували. Там нам зерно давали, там ми домовились, помінялись на каченята. Ось, а це залишилась ось така в нас малеча, поки що більше в нас каченят нема. Ні брешу, в місті є в нас каченята, там 4 каченятка вилупилися у мене в інкубаторі, то я їх тримаю. Ось. І вони в нас будуть жити поки що там, а ці вже в нас лишаються в селі на домашньому, як то кажуть, в себе на господарстві. Щось ми будемо продавати, щось ми будемо відбраковувати і будемо дивитися. Ну, поки що залишається так, як є. От, побачимо. Зараз ми підемо подивимося, що в нас там далі твориться по качках. По качках цього року в нас щось не дуже весело, вже рахуйте літо. Майже кінець червня. А як його, а з каченятою у нас глуховато. Тут у нас на верхньому подвір'ї качечка сіла вже другий раз. От, поки що бачу, більше ніхто не несеться. Одна з верхнього подвір'я качечки — це донечки Джоні. Чомусь падає на ноги, поняття немає чому. Ходить потихеньку і, як то кажуть, ми її відсадили, окремо вона там з каченятами. Сидить собі, гріється, тому що качур її топче, як то кажуть, а вона ледве дихає. Ось. Ще лишилася ось ця качечка. Ну, якось я вже говорив, туго у нас цього року чомусь з качками то несуться, а толком, як то кажуть, не сідають, щось думають, гадають. Тих яйця розсиджуються, пересиджують і потім то, що в інкубатор я заклав. Був два рази. Перший раз щось в мене там, а то братові було. А другий раз в мене то вийшло четверо каченят. Ну, коли вони лупилися, мене вдома не було. То там трошки треба було їм допомогти. Ну, як є. Ось, поки що. До речі, ті четверо каченят це є діти доньок Гривастика. І, ой, яка доньок Гривастика. Це діти та доньок Джоні і усього Гривастика. Такі там у нас є, бігають, будуть вони з нами жити поки що у Франківську. А тут свій є і так, біля чого ходити татові. Ось. От і сталася в нас ця трагедія, де лис Микита затоптав гусенята. Тут двоє, вони були тут. Ось хата метрів 10.
Гуси були тут, менші були ось тут за цим парканчиком. Тут було все відкрито. 20 хвилин мене не було, чи півгодини максимум, проходжу, вже одного гусеняти нема. І гуси далі були ось тут. Тобто вони туди не виходили. Може, виходили за той час, потім злякалися сюди. Ну ось, такий то у нас жук. Сусідські кури кричать. До речі, тут я бачив там сусідів за цим бозом, бузиною. Лис Микита морду висуває, такий шикарний. Так, але мова не про лиса, бо він мене теліпає, а мова про качок. Та? <clears throat> Зараз ми випустимо з нижнього подвір'я наших красень. Ну, покажись, який ти. Рвастик. Ось такий наш красень. Ну, це його другий сезон. Як вони лупляться. І чого би то це? Самі з одного подвір'я, з одного виводку. Що, до речі, вони у нас їдять вони у нас палене зерно і трохи старту я даю. Старт, гровер, а там по чуть-чуть так досипаю. Небагато, не на основному, це не є основний компонент, тобто основа харчування, це воно так, як додатково, як я вже не раз говорю, там посилив, поперчив, щоб було для цього. Щоб було для смаку. Ось ця качечка гарна, в неї така, бачите? О, де вона? Ой, перепрошую, ось в неї такий низ великий. Жирова така складка, чи як, я би сказав, цікава. Так. От маємо. Ой, це кукурудза мелена і пшениця. Старту тут трошки їм був сипанув, щоб вони, як то кажуть, наще поїли собі. І далі йдуть, у нас вони будуть тільки на меленому зерні. Це їм хватає, вони це люблять, вони це їдять. І їм достатньо. Ось це маленьке таке каченятко, бачите, яка в нього складочка? І в цього така є. Минулого року у нас було багато хлопців, а мало дівчат. А цього року я щось дивлюся по молоді і думаю, що буде все на виворіт. Хлопців буде мало, а будуть одні дівчата. Ось такі красунчики. Закриті ми їх тримаємо тут, вони були у нас там на більшому вільному вигулі, але трохи почали робити шкоду. <clears throat> Кущі обгризати, а тут смородина висока і вони її не дістають.
І ще в раціон наших мускусят входить бурячок. Ми його промикуємо зараз. Ось він збоку зеленіє грядка. Його мені, як то кажуть, там пошарували, погрузкували, а потім йдемо і промикуємо по одному і докидаємо сюди. Підростає, знову промикуємо, і так проріджується він у нас автоматично, тобто в нас немає, як то кажуть, безвідходного виробництва. Вся хопта в нас іде сюди каченятам і курям, так як вони у нас в закритих вольєрах, так і вся цей, вся зелень, яка є, все ми згодовуємо нашій птиці. Ну що, біжимо ще подивимося, у нас один сюрприз є. Ну, я думаю, що буде сюрприз, бо я ще сам не знаю. Йдемо глянемо. А нашим сюрпризиком являється... Так, зараз я заберу тут таку драбинку курячу. Та наша нова Тося.
Ти мама вже чи ні? Так подивимося. Чую, хтось пищить. Вау, хтось народжується. От, треба буде зараз допомогти йому.
Витягнули ми шкаралупки.
Ось таке киценятко маленьке, та мамуська наша маленька, біжи, тримай своїх діток. Ні, я не чіпаю. Вау, і ще хтось тут є один вже народжений. От, бачите? Треба допомагати, тому що в плівочці вони всі.
Качечка товче яєчка. Вона в нас важка. Бачите, воно вже готове, тільки зараз ми його витягнемо, воно буде сушитися. Так що, так як в інкубаторі треба за ними пильнувати. І в природі. Ну, з цією качкою так, з минулою у нас що було ті, що великі каченята, ви там бачили на початку відео, такого не потрібно було робити. Красунька, привіт, сонечко. Ось, а тут з цією таською треба робити і допомагати, щоб каченята вилупилися самі. От воно дзьобиком вже все собі ворошить, пірячко підсохло, пушок. Зараз ми йому поможемо вилупитися.